Пишемо. <laughs>
Пишем, що не лишим. Вітаю вас на рудці. Два, <laughs> два чудіка рішили половити рибку.
Є.
І що ми будемо робити? Замішувати прикормку. Куме, ти на чому мішаєшся?
Давай спочатку ти.
А що я? Ні, давай ти.
Ні.
Давай на чувачі. Раз, два, три. Кажи.
Коротше, так вийшло, що сама природа виз... сама природа визначила, на що я сьогодні буду ловити, яким чином. Вчора заходжу в літню кухню, дивлюся, а там видно буде, ні? А мені миші поїли пачку фідера.
<laughs>
А це що? І Black Roach. Все. Вибір зроблено. <laughs> Природа сама підказує, на що буду клювати.
В мене не поїли, бо було в машині все. В мене це пачка чорної плотви і пачка фідера.
Чувак, в машині теж буває їдять.
Да.
<laughs>
<laughs> Так вони настільки голодні. Ой, капець.
Буває таке.
Що, закидаємося? То Шурик, мішаємось. Як завжди, цей корм потім піде ще в заморозку. Час вже витягати з тої заморозки той корм. Замішувати прикормку ми будемо саморобним міксером. Кому цікаво, пишіть в коментарях, напишу ціну, напишу, як можна замовити. Дуже шикарно мішає. Поняли. Кому цікаво до замовлення, пишіть в коментарі.
<laughs>
Придурок, не?
Да.
Гайда розкладати речі.
Ми так.
Що ж, розклали свої місця. Отак от на, отак от на платформі, бо ми рибалимо на дамбі. <clears throat> Зараз підійдемо до кума, глянемо. Головне не впа... Головне не впасти.
Я ще до кінця не розклався.
Ну, він ще трошки дорозкладається. Що ти ще там робиш?
А просто таку херню там, де все є.
А ну покажи там, де все є.
Просто туди, просто туди покласти та й все.
Я починаю маркеритися, думаю, це вже почнемо вам знімати.
Я тебе.
Але головна умова у нас яка, куме?
Що, що?
<clears throat> На що ми рибалимо?
Е, хто зловить більшу рибу, той ставить каву. Хто зловить більше риби, якщо вся риба однакова, то теж ставить каву.
Ну, коротше, ловити не варіант.
Сьогодні лайтово.
Да.
Сьогодні ніхто не присідає, ніхто не бігає, ніхто не носить нікого.
По-простому. П'ємо просто гарячу каву.
<laughs> Ми сьогодні просто так. Тому
Що ж, дує маркеритися. По всьому по озеру тільки чути, як спінінгісти шмигають приманками в надії піймати щуку. Ну, як тут надія велика, тому що тут щука є і є, і в принципі, як казали, багато.
Ну, ми особисто бачили, як її тут ловили, але ловити нам її не вдавалося. Разочок ми туди сюди приїхали на дві-три годинки, так з обіду. Ну, в принципі, понятно було, що з обіду навряд чи щось піймаєш. Хотілося побачити якісь клювання. Піймали тоді щось по одному окуню, та й окуні поїхали додому. Ну, тобто ми. А зараз ловля плотвецьки. Цікаво, чи вона себе, ну, виправдає в будь-якому випадку. Там в мене вже дві плотвички, кума поки що ще немає, він ловить на провисі пошуком, я з точки ловлю. Цікаво буде, <clears throat> що от якщо ми там все-таки точки собі знайдемо, розкормимось трошки, і чи воно спрацює все-таки. Так як камера не записала, ну, камера записала, ось так от в мене корм. Тут кокосова стружка, окрема тара, щоб собі красивенько набирати, не мішати весь корм з нею. Так. Щось, так, щось зацепив, чи це рибка? А ні, це рибка. Опа, дивіться. Да, треба пробувати робити менший повідець. Коротше, як мінімум. Бо клювання я взагалі не бачив, а вона заглотила, заглотила. Це найбільше сьогодні рахується, да? Це вже одна кава. Ну, третя рибка. Так, буду міняти повідець, бо ну його нафіг. Клювань не бачиш, витягаєш з рибою. Ну, то, що витягаєш з рибою, класно, але клювання потрібно якось бачити. Коп з рибою! Зараз почне пісюн ловити. Рибка максимально неактивна. Навіть на такий короткий повідець просто обсосана насадка. Так, а ну-ка, ход конем. Спробую-ка я одну піночку чулочком. Ой-ой. То є риба? Куме, блядь. Два-три, три-два. Ха-ха-ха. Ну пінку взагалі не хоче.
На яку він буде все життя ловити. У мене ж теж так, це у всіх.
Ну да.
Але
Я видав клюваку. Але толку з того я не знаю.
чесно кажучи, що я
Ми половили.
Риба була.
Ми її бачили, навіть рахували. Зараз будемо важитись. Ну, все ж таки, була якась умова, да? Ну, цікаво, хто п'є каву. П'ємо каву обоє в будь-якому випадку, але зараз важимось. Почнемо з Вадима.
А що?
Куме, давайте важитись. <laughs> Вам помогти там не занадто важкий буде варіант. Ой.
Не, не крупна ячейка, ні?
<laughs> Ні-ні-ні, не занадто крупна ячейка. Дивіться, який садок, бля. Там має бути купа риби, бля.
А, чекай, він зачепився. <laughs> А ні, все, відчепився.
Все нормально?
<laughs> Да. Все, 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 чекай, чекай.
А ну, чекай, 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 чекай. Витягай, витягай, витягай. Я просто хочу зробити отако трошки. Так, тихо. Чапа, чапа.
<laughs> Вона тобі носом там все. О.
<coughs>
Дивись. А ну, а ну, а ну.
Так, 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 так. А ну давай.
Тримай цю.
Чекайте, пане. <coughs> Боже мой, я це зараз кажу, нулі кілограми.
Кілограми нулі. Це, це у нас <laughs> вже традиційна фраза.
Да. Там не пропусти ні одну.
Е, який лов.
Не бризгайся. Стань трошки нижче, якщо можеш. Чекай, чекай, так щоб всі впали.
Приліплення?
Ні, все нормально. Так, нулі кілограми.
Так.
<laughs>
<laughs>
Так, п'ятсот тридцять грам.
Брутто. Брутто.
Бруто. триста грам кому зловив. Голова двісті тридцять грам.
Ах, ти що, ти що?
Ти що, ти що?
Випускай.
Випускай!
Випускай.
Ідемо важити, ідемо важити моє <laughs> надбання цієї риболовлі. Тримай. Тільки цю камеру я заберу.
Я вже бачу, я вже бачу ці коментарі.
<laughs>
<laughs> Краще вдома сиділи.
Не мерзли ви, дурні. Щоби я поперся в таку погоду ще й на озеро, на фідер.
За скільки?
За триста гривень з людини.
За півдня.
Да, уточнення за півдня. На, на, на тому і такі рибануті.
О.
О, та тут явно менше.
О, ну. Так, інтрига.
<laughs> Інтрига розслідування.
Дай сюди.
Да.
<laughs> Опа.
А ну дивись, не розтягуй, провіряй.
Та не може.
Ти диви, в тебе крупняк.
У мене крупняк прям капець.
Чекай, бо тут воно.
Нижче.
Лок. Кажи.
Нулі кілограми.
<laughs>
Я би одиничку хотів побачити за останні пару місяців. чотириста вісімдесят грам. Кум ставить каву. Дякую за каву. Ми зараз ще знімемося, як ми п'ємо каву. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Ну, кава має бути тепла. Flat white.
Добре, добре.
Давайте.
Випускайте.
Кракена. І зараз цю всю хрінь треба збирати. Саме любиме.